Всім привіт! Мене звати Мирослав Король, автор YouTube каналу «Мільйонер за 7 років». 18 травня запрошую всіх на унікальний онлайн-мітап «Інвестиції без кордонів для українців», де ми обговоримо сучасні глобальні інвестиційні тренди, а всі спікери виключно з практичним інвестиційним досвідом. Особисто моя тема – цінні папери як актив, який ніколи не підводить, та багато іншої корисної інформації від інших спікерів.
Моя доповідь стосуватиметься інвестицій в український агросектор, в сільськогосподарські землі. Наскільки вигідно, наскільки ризиковано, чи можна це робити з-за кордону і чи дійсно земля зросте у вартості в кілька разів протягом наступних років.
Ми про інвестиції без кордонів, то й без кордонів у вашій свідомості. Від мене технології когнітивно-поведінкової терапії та коучингу, аби розширювати свої «хочу», «можу» і «можна», трансформувати обмежуючі переконання, аби вільно бути, діяти і мати.
Я поделюсь с тобой кейсами инвестирования в недвижимость в Испании и в Польше. Что по документам, какие сайты использовать, кому звонить, чтобы помогли тебе это все сделать удаленно. Ну и, разумеется, по законодательству, какие там есть тонкости, детали и как вывести деньги и правильно их показать в той же самой Европе для покупки квартиры. Уверен, будет полезно, ну или как минимум интересно.
І важливо, всі прибутки від продажів будуть направлені на допомогу нашим військовим.
Бажаємо здоров'я, ми спецпідрозділ ГУРа, який виконує завдання на самих пекельних участках фронту. Ми потребуємо вашої допомоги для придбання пікапу для виконання цих самих задач. І хочемо нагадати, що не забувай, що поки ти фармиш золотішку, ГУРМО тебе оберігає і допомагає. Слава Україні! Героям слава!